Слава Богу! Ми співали «Слава Богу, слава Богу». Все в житті найкраще маю. Брати і сестри, нам все Господь дав, і Він дає і на Україні, і в Америці, і скрізь по всіх місцях написано «Господня земля і все, що наповняє, то Боже». І Він дає віруючим і невіруючим, Він дає і тим добрим, і поганим людям. І сонце, і воду, і хліб, і одежу, і все получають від руки Божої. За що слава нашому Богу. І якщо ми дякуємо, якщо ми постійно Його дякуємо, то Господь є з нами. А є люди, що не знають волі Божої, кажуть, який там Бог, його немає, і далеко від Бога. Але ж нам Господь, тобто, може, кому відкрився Господь і в молодості, чи батьки не були віруючі, а мені Господь відкрився, від батьків пішло, і дід ще був віруючий, покаявся. І воно вже вспоминали цього року, прошедшого 23-го, 100 років, як в Борбині церква. Там дід зробив на своїй землі церкву, коли вони ходили, я вже розказував не раз, коли вони ходили до баптистів, і він був там. І коли Дух Святий наповнив його, і він проповідував, то їх виставили за двері і сказали, дід каже, то там шапка моя ще є, дайте мою шапку. Ну, чи одежа ще там була. І винесли йому. І так вони пішли, і йшли, і кажуть, що нам робити? Будемо збиратися в Борбині. Там Писників через дорогу, там недалеко, друге село Писників. І там зробили дома. І так збиралися, і почали люди каятись. І зараз там тут 300 людей є, а так населення то 75% віруючих. І церква є православна. І Господь благословляє тих, які шукають Його, тих, які хочуть, щоб Господь був з ним. І так, як брат говорив, що молився Даніїл 3 рази. Ми можемо молитись і постоянно, постоянно, де б я не був, я пам'ятаю, і були трудності, і були, і, знаєте, в трудностях то ми ближче до Бога. А коли свобода, коли є все, то хочеться ще більше. І вже забуваємо молитися і відходимо. А якщо трудність, отак як сестра сказала, що 5 дітей їхало, і в Карпати вже великі вони, вже повиростали, їхали машиною, і автобус, і вони десь обганяли, чи як воно було, і попали в больницю всі. Бачите, ми не знаємо, от вийдемо на дорогу, не знаємо, що нас жде. І треба пильнувати. І Господь для нас дав все, написано, все Він дав, навіть Сина свого не пошкодував, а віддав, щоб ми сьогодні мали життя вічне. Мали життя вічне. І сьогодні Господь хоче, щоб ми щось робили, щоб Його славили, щоб величали Його в житті нашому і прославляли. Я прочитаю, тут такі пісня є, український псалмоспів мене. За тебе я вмирав і кров свою пролив, стражданням на хресті тебе я відкупив, життя віддав тобі, а що ти дав мені? Я на землі прожив в скорботах та журбі, щоб ти у небі жив, щоб щастя дать тобі. Я радість дав тобі, а що ж ти дав мені? Коли я умирав у муках на хресті, тобі життя я дав, твої гріхи простив, страждав за тебе я, а дяка де твоя? Брати і сестри, отакий вірш, отака пісня. І тут написано ще 1 Коринфянам 15, 3 стих. Христос умер за наші гріхи. І ми будемо споминати в неділю Будемо причащатися, брати тіло і кров Ісуса Христа, тобто хліб і вино будемо брати і вспоминати те все, що зробив Господь. Як Він за нас все те терпів, як Він ніс того хреста, як Сімон допоміг йому нести того хреста. І чи ми сьогодні несемо свого хреста? Чи ми не обризуємо сьогодні, чи ми не обходимо тяжкі дороги, а все хочемо, щоб легше було. І, знаєте, багато є віруючих сьогодні, яких примусово, можна сказати, беруть туди на війну, і йдуть, і діти, дається 18 років, що ж та є дитина, і до 60 років, і забирають, вже не пускають через границі, вже конвой стоїть і не пускають. І брати і сестри, тяжке положення. Колись було в Ізраїлі так, і Христос прийшов і кажуть, не в цей час ти восстановлюєш царство для Ізраїля. Але Господь подивився на них і каже, не ваше діло знати времена і сроки. Но ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені що свідками від краю до краю землі, брати і сестри. Бачите, що Христос, Він не за те й не турбувався. Він знав, що воно буде проходити на землі, і воно проходить постійно. Воно коснулося Україну, воно коснулося віруючих. Багато віруючих на Україні, багато тих, які йшли і в Росію, розказували про Христа, проповідували, говорили, що є Ісус, який прощає. І мій брат з Борбина, вони їздили групою і свідкували, багато накидались на їх, а вони казали, во ім'я Ісуса перестань. І він ставав на ноги і каявся. І такі були. Брати і сестри, Дух Святий діяв, і Він діє, і буде діяти, тому що Його місія не закінчена, брати і сестри. Його місія не закінчена, бо Господь каже, вам лучше буде, коли я піду, я умолю Отця і пішле вам другого утішителя Духа істини, який научить, наставить і будуще возвестить. Те скаже, що й ви не знаєте, брати і сестри. І сьогодні Дух Святий працює. І Він працює сьогодні з початку зібрання. Він говорить до нас так і так, і ми вже соглашаємося, Господи.
Я далі буду так і так робити. Я буду далі так і так іти. І буду поступати так. Але ж, виходячи з зібрання, і вже в нас другі думки появляються, щось таке зробити. Знаєте, і особливо такі молоді люди, які, брати і сестри, є сила, є все. Здається, можна послужити для чогось другого, але ж десь тягне туди їх, туди, і десь їхати, і щось робити не те, що треба. Брати і сестри, написано, двом господам служити не можна. Якщо ти взявся за плуг, якщо ти взявся за Біблію, за Євангелію, за те, щоб проповідувати, чи співати, чи молитися, чи щось зробити добре, то не оглядуйся. І написано, хто оглядується, не благонадіжен для Царства Божого. Бо якщо ти взявся за плуг і озираєшся, то ти не поореш правильно. І хай Господь благословить нас, хай дасть нам сили держатися Божої науки, Божої правди і йти за Господом всякий час. Чи то, так як сьогодні ми чуємо не раз, що будуть трудності, будуть переживання, буде стіснення і так далі. Да, воно буде, брати і сестри, прийде, прийде таке. Але ж сьогодні ми випробовуємося в цьому часі, в доброму. І знаєте, колись атеїсти, колись ці казали, їх не переконаєш. Їм роби щось, а вони стоять на своєму і служать Богу, і не можна їх, і в тюрми саджали, і все робили. Як сьогодні було сказано, в тюрмах були. І ми бачимо, що нічого не зробили. Брати йшли і були в тюрмах, і не боялися. А каже, дай їм свободу, і побачиш, брати і сестри. І в цій свободі багато людей полюбили, написано, мзду неправильно. Полюбили ці розкоші світу цього, полюбили цей світ, полюбили багатства, машини, один поперед другим і хвалиться тим, той хвалиться тим, той хвалиться тим, і хатами, і так далі. Брати і сестри, сьогодні хвалящийся да хвалиться тим, що знає Господа і розуміє Його, що Він прийшов не для того, щоб ми, брати і сестри, щось, щоб не мали чогось. А ми маємо все, так як було сказано сьогодні. Ми маємо все, і Бог дав нам все, і благословляє і Україну, благословляє і ті місця, де віруючі живуть, і там скрізь Господь дає, але ж ворог лютує, бо він знає, що йому вже мало осталося.
Йому мало осталося. І він сьогодні лютує. Хай благословить нас всіх Господь. Я прочитаю ще місце, і ми будемо молитися, дякувати нашого Господа за все, що Він зробив. Євангеліє Івана, 5 глава, з першого стишка, про 5 критих ходів, де Господь зайшов в тую купальню, і де було там багато кривих, сліпих, увеччих, всякі, і ждали возмущення води. І ми прийшли на це місце. Ми знаємо, що тут є Господь, той, який возмущає воду, Дух Святий. І я прочитаю. В Єрусалимі, після цього було свято юдейське, і прийшов Ісус в Єрусалим. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купіль, що зветься по-юдейськи Вифезда, з 5 критими ганками. В них лежало дуже багато хворих, сліпих, кривих, паралітиків, які чекали порушення води. Бо ангел певного часу спускався у купіль і збивав воду, хто перший ходив після збивання води, то одужував, якою б не мучився хворобою. Був же там один чоловік, що 38 років був хворий. Коли побачив його Ісус, то, знаючи, що довгий уже час лежить, сказав йому: «Хочеш одужати?» Відповів йому хворий: «Господи, чоловіка не маю, щоб як зіб'ється вода, кинув мене в купіль, як же прийду я, інший поперед мене входить». Говорить йому Ісус: «Встань, візьми постіль твою та й ходи». І зараз одужав чоловік і взяв постіль свою та й ходив, була ж субота того дня. І сказали юдеї зціленому: «Субота і не годиться тобі брати постіль». Відповів він їм: «Хто вздоровив мене, той мені сказав: візьми постіль твою та й ходи». Питали ж його: що то за чоловік, що сказав тобі: візьми постіль твою та й ходи? Той же, що одужав, не знав, хто він. Бо Ісус відійшов геть, як народ був на місці тому. Опісля знайшов його Ісус і в храмі, і сказав йому: «Оце одужав ти, не гріши, щоб гіршого тобі не сталося».
Пішов чоловік та й сповістив юдеям, що то Ісус, який зцілив його. За це переслідували Ісуса і намагалися вбити Його, що не зробив у суботу. Що Він зробив у суботу. Ісус же відповів їм: Отець мій і досить робить, і я роблю. Слава нашому Богу! Брати і сестри, таке собиття було, де було 5 тих ганків, де було таке купіль і 5 ганків, і туди входили люди і сиділи. І цей, ми бачимо, 38 років лежав там. 38 років – то не маленький відрізок часу, то считай, що життя, почти 40 років. Лежав, і коли тая вода возмущалася, то хто перший входив, той получав видужання. І ми бачимо, що Господь зайшов і побачив цього чоловіка. Він знав, що він там лежить вже 38 років, і зцілив його. І ми бачимо, що фарисеї почали питати його, хто тебе ісцілив. Він не знав, хто. Але ж потім Ісус підійшов і сказав йому, що ти видужав, більше не гріши. І він пішов і вже сказав, що то Ісус. І ганялися за Господом, щоб його вбити. Ганялися, щоб його не було, щоб він цього не робив. І в суботу це робив він. В день, коли віддихають, в день, коли не можна було робити за законом. Але, брати і сестри, ми бачимо, що цей, який ісцілився, він прославив Господа, він подякував Господу і пішов і розказував. Пішов і розказував. І, брати і сестри, скільки раз Господь нас ісціляв, скільки раз подавав Господь нам свою руку, скільки раз Він проводив нас, а в нас, може, і нема вдячності часом, може, ми не благодаримо Господа, може, ми відходимо від Нього якимись своїми ділами, займаємося другими. Хай Господь дасть нам сили шукати Господа, як написано, поки можна знайти Його. Так як цей чоловік, він не знав, він думав, що він вже й так пролежить там, в тій копальні.
Бо він не міг сам, йому треба було якусь поміч. Але ж прийшов той, який допоміг, слава нашому Богу. І він той, який нам допоміг прийти, брати і сестри. І він нас ісціляв, він нас благословляв не раз. І виходив на зустріч по сім'ях. Можна вспомнити, може багато перечислити і аварії, які були, і все в моєму житті. І Господня рука зберегла, брати і сестри. За що слава нашому Богу. І Він сьогодні береже свій народ, Він сьогодні укріпляє, Він сьогодні подає свою руку і благословляє кожного із нас, хто обращається до Нього, брати і сестри. І хай Господь благословить нас всіх на цьому місці, щоб ми шукали Господа, так як написано, і Він найдеться нами, брати і сестри, Він найдеться нами. Так як Сідрах, Місах і Авдінаго, вони кажуть, знай, цар, що ми не поклонимося твоєму істукану. Не поклонимося, хоча і що б не сталося. Але цар розпалив тую піч в 7 раз сильніше. І вже ті люди, які кидали, ті воїни, то попадали мертві, а вони ходили, і цар дивиться, каже, я бачу четвертого, подібного Сину Божому. І каже, Сідрах, Місах і Авдінаго, вийдіть з печі. І вони вийшли. І він все те сказав, що якщо будуть хтось поклонятись другому Богу, то щоб їх істребляти, щоб ті дома в розвалені. Отакий був приказ царів. І ми бачимо, сьогодні царі є жорстокі, є добрі царі. І ми повинні молитись, написано, перше всього, щоб ми молилися за царів, за начальствуючих, щоб нам проводити життя мирне і безмятежне, щоб був мир на землі, брати і сестри. А хто війною йде? Написано, взявши меч, від меча погибнеш. І сьогодні ми не повинні воювати, ми повинні сьогодні мирно все робити, з миром, і щоб іти один до другого з любов'ю. І тоді написано, побачать і будуть люди йти, і скажуть, там є любов, там є доброта, там є благословіння, там є радість і благословіння для всіх людей. Бо, брати і сестри, проповідують сьогодні всяко, проповідують сьогодні і кажуть, і те є мона, і те є, і всяко. Не написано в Біблії навіть такого в Євангелії, що є в церквах. Але ми повинні додержуватись правильної науки і йти за Господом.
і звершати своє поприще, і вчити наших дітей, щоб вони держались цієї науки і славили Бога. І ми будемо кінчати наше зібрання, будемо молитися, просити нашого Господа, щоб Він відвернув ту війну, щоб Він відвернув в Україні, в Америці, і де б та війна не була, в Ізраїлі, щоб все затихло, щоб був мир і спокій, брати і сестри. Хай Господь благословить. Йому слава за все. Амінь.